Новий рік, нові фешн-експерименти. І тепер українською мовою. Привіт! Але сьогодні я буду підтримувати українське не тільки мовою. Ми з фешн-експертом будемо збирати нашу героїню на колядки. Це дуже по-українськи. Тож наш фешн-експерт Олеся Теліженко, і ми в її шоурумі.
Кожна моя колекція – це якась окрема сторінка української культури. Я дуже хочу показати людям, що наша культура безмежно багата, що її можна трансформувати в сучасний світ дуже легко, дуже класно і зробити з цього модний, класний, трендовий одяг.
Щодо нашої героїні Оксани, то ця дівчина обожнює національні традиції і, що нам особливо подобається, обожнює експерименти з одягом. Дівчата, тож у нас є звичайне пальто, з якого ми хочемо зробити свитку для колядок. З чого почнемо?
Ми почнемо з того, що ми вдягаємо наше пальто. Спочатку ми робимо аксесуари, а вже останній лук я хочу зробити, додати сюди різні тасьми, стрічки, кружева. Для початку ми беремо палантин, який вишитий такою чорним по чорному кольором. До речі, наступний рік буде роком чорного водяного дракона, тому чорні речі повинні бути обов'язково присутні в одязі. Тут є така красива китиця і взагалі красива вишивка, і шаль відтворена за мотивами старовинних українських хусток. Під хустку завжди давався очіпок, який тримав форму. Зараз ми очіпок не даємо, тому що ми вже в 21 столітті якось відвикли його використовувати, але ми робимо таку імітацію ніби коси.
Для першого луку ми не чіпали пальто, але завдяки хустині в нашому образі вже з'явилися фольклорні мотиви. Зараз ми зробили щось українське або щось турецьке.
Ні, ми зробили українське, але просто це вже в сучасній інтерпретації, тому що ми закрутили, як нам сподобалося. І от я зупинилась на тому варіанті, коли тут видно гарно цю китичку, вона мені як ніби сережечка, такий акцент з одного боку, з іншого боку ніби як довга коса, але у нас тут шаль висить наша. Другий робимо образ. Ми зараз показуємо, як ми звичайне пальто перевтілюємо в інакший образ. Зараз буде стиль мілітарі.
Олеся, тобто ти збираєшся за допомогою простого комірця повністю змінити образ?
Так, хутряного комірця, тому що каракуль він завжди додає такої особливого шарму. В даному випадку він нам додасть такого мілітарного стилю. Цей пояс з моєї скіфської колекції, і скіфянки, вони взагалі були українськими амазонками.
Це ми можемо вже знімати і нарешті переходити до більш детальної праці, як я розумію, так?
Так. Зараз я знімаю пояс, знімаю наш комір, і ми пробуємо тепер декорувати свитку красивими тасьмами, оксамитовими, різними, але контрастного чорного кольору. Зараз ми наближаємо наше звичайне пальто до вигляду української народної свитки. Тобто ми робимо це завдяки контрастним тасьмам. Можна було його оздоблювати різними кольоровими. Я зупинилася на чорному кольорі. Він такий максимально контрастний і від того набуває максимальної такої ефективності. В народі завжди використовували саме такі стрічки.
Дуже кропітка праця, але вона того варта. То що ж ми зробили?
Варто, тому що ви самі бачите, що річ абсолютно змінилася повністю, тому що було звичайне пальто. А зараз ми завдяки тому, що ми дали тасьми саме в традиційних місцях їх розташування, воно набуло такого етноколориту. Ми ще додамо хустку для того, щоб наша дівчина була вже такою справжньою українкою, такою газдинею. Як же ж без хустки?
Ну що, йдемо колядувати?
Йдемо. Дай вам Боже усе, що гоже, а що не гоже, то не дай Боже.
Дай вам Боже усе, що гоже, а що не гоже, то не дай Боже.